Всім привіт! 10 травня. Квіти, які я вирощувала для продажу, тримала маточні кущі. Найбільше в мене було вісти Бабелгам, оцієї рожевої. Трішки Кончіта Гранде Пінк, велика рожева квітка. Аморе Джой, я так купувала під такою назвою ці квіти. Віста Парадайз. Оце, мабуть, те, що моє. І ще був Алісум Snow Princess. Купувала в квітковий сон живці Віста Yellow, Blue, Deep Red. Зоряне небо закінчилося, Джозбері, це також віста вважається, і міні-віста рожева. Ось тільки в мене своїх маточних було більше, то цих квітів так і вийшло більше. І ще вони вміють гарно приживатися. Буває, що ставлю цілу касету різних, залишається віста і Аморе Джой. Це і в тому році так було. Десь сіра гниль, оцих нічого не бере, вони і в квітнику найвиносливіші. Зараз і погода така, що квітники не хочеться ще висаджувати. То вітер, то мороз, то дощ. Частенько поливаю їх Грогрін 3 двадцятки даю, якісь добрива, або майстер 3 вісімнадцятки, 10 грам на 10 літрів води. Це ящики з базару приїхали. Купувала насінневу петунію оперу, рожеву й білу. Рожева в мене не зійшла, а білу висівала 4 грудня. Оце та рослина, яку я висівала в 3-літровому технічному горщику. Наприкінці березня я їх висадила в оці технічні горщики. Брали живці, як тільки вони давали. То із тих живців зараз на 10 травня отакі рослини. По одній квіточці не прищипувала. Якось опера так росте кущиком. Далі віста, Парадайз. І тут також віста рожева, Парадайз, Аморе Джой. Міні-віста залишається поки що в мене. Цей рік взагалі не вистачило Алісум Snow Princess. Маточні кущі тримала взимку в півлітрових горщиках. Живець був старуватий, не хотів приживатися, тому в мене вийшло замало Алісума Snow Princess. Це перший рік, що його не вистачило. Зазвичай всім його вистачало. Вербена продалася, було 15 кольорів. Червона, біла, фіолетова, це залишилися ті, що останні живцювалися. Біденса було й небагато. Беруть, хто знає його, той купує. Жовті яскраві квіти. 17 грудня висівала діхондру в коробочки, густенько насіяла. 25 січня розсадила його по касетах, а потім в березні розсадила по стаканах. І, як на мою думку, його треба відразу висаджувати в касети, щоб не було то потяглося, то коріння десь закрутилося. Не дуже вона в мене поспішає рости. Бачила, що вона може рости набагато швидше. Розпочала поливати добривом 3 двадцятки Грогрін, то вона почала рости. Або тепло прийшло.
Лобелію сапфір висівала наприкінці січня, так само в коробочку, потім розсаджувала по касетах і десь у березні посадила у півлітровий стакан. Це в мене рукав. Не стригла, пучками садила, її тут достатньо, щоб був кущик гарний. І вона не хоче квітнути. Завжди вона довго не розквітає, але потім до морозів добре розростається в квітниках. Газанію Тайленд і Зані висівала 27 грудня в касету і в березні пересадила в оці стакани з касети. Добре вона росла, швидко зійшла. Бачила я квіти зоні оцієї темної листя. З оцієї ще квітів я не бачила. Яка розквітнула, ту швиденько й купують. Саме листя не приваблює покупців, треба, щоб була і квітка. Пеларгонії в жовтні взяла живці, вкорінювала в касеті, тримала трішки в теплиці, трішки в хаті, ще не квітнуть. Оце маточний кущ, з якого я брала живці. Вела мою квітку з маточного, ставлю в горщик з такою ж рослиною, купують. Як в такому стані, ще ні. Білі квіти не дуже користуються попитом, навіть в теплиці вона невидима. Навіть ще встигає маточний наквітати квітів, щоб я продавала з квіткою такою, штучно вставленою в горщик. Цей ось такий, 336, каліопе, таке слово. Купувала в квіти Дніпро живець і розмножила. І така. Це неон було в них вказано. Хризантеми в півлітрових горщиках – це ті, які я живцювала. Маточні кущі хризантем я розділила і посадила в 3-літрові горщики. Закладала перегній, додавала квіткобум. Обов'язково ж буду ще потім підживлювати, і кальцієву селітру треба давати. Пізніше прикопаємо. Цей рік в тунелі вирішили не прикопувати, хочемо просто на грядку. Оце всі мої маточні кущі квітів, асортимент який був. Я їх висадила на купу перегною. Перегній дуже старий, він вже не горить. Але був у нас дуже великий мороз, пообмерзали квіти. Так всі живі, але квітки пообмерзали. Оце те зоряне небо, яке я купувала в квітковий сон, і дуже гарно усі квіти пішли. Вербен 15 кольорів було. Вербена не давала багато живця взимку. Не дуже розмножилася. Червоні, білі. Віолу висівала разом з газанією 27 грудня. Потім в березні пересадила в півлітрові стакани. До кінця березня віола стояла в теплиці, гарно такі кущики були і зійшло насіння швидко.
І не було її місця, ми вирішили, вона холодостійка, винесли в парник неопалювальний, розставила. І, мабуть, моя помилка була, що я поставила на землю. Квіти захололи і не розрослися. Наприкінці квітня я їх забрала сюди на купу, висадила, бо такі рослини не продаються. Були ознаки рамуляріозу. Раніше в нас оцей рамуляріоз, оці плями, розпочинався в теплиці. Коли ми їх виставляли на вулицю, його не було. А це навпаки, квіти захворіли на вулиці, висадила собі. Коли висаджувала, видно було, що коріння не дійшло, не обплило стаканчик, не дійшло до дна. Гарне, жирне коріння, але не розрослося. В цей рік вирощувала махрову петунію, синю і бордову. Ще не розквітла бордова. Висівала прямо в касети. В тому році я спробувала на схожість насіння петунії в касетах. І набагато кращі рослини ростуть в касетах, а потім вже ми її пересаджуємо в стакан, ніж просто висаджувати в коробочку, потім пікірувати. Всі рослини, я думаю, що треба висаджувати через касети. В них коріння не травмується, воно просто займає простір і росте. Частину купи ще не засадила, чекаю, які квіти не продадуться, то будуть рости тут. Багаторічні гвоздики розмножувала в жовтні в касетах, потім пересадила в 200-грамові стаканчики, зимували в неопалювальній теплиці, на 10 травня квітнуть, кущики розростаються. Не прищипувала, щоб квітка була. Все рівно кущ розростається, хоч і не прищипнутий. Ось. Три квітки і кущик. В тому році росла в мене еустома, я її восени викопала. Пересадила в літрові горщики, тримала трішки в теплиці, трішки в хаті на вікні. Висадила на квітник, на ніч накриваю відром, коробочкою і ще зверху агроволокном. Тут газанія, я не знаю, чи вона боїться морозів, чи не боїться, прикриваю. 27 грудня також сіяла катарантус. Він любить тепло, тримала його в теплі. Він не хотів рости ні в хаті, ні в теплиці. Висадила його в корито, тут жирна, гарна земля. Він тільки розпочинає рости. І зробила йому парничок, зараз ще краси з нього немає ніякої. На ніч додатково агроволокном прикриваю. Так легше доглядати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Собі в корзини висадила пеларгонії, це торішні кущі, які росли в 3-літрових горщиках, зимували в мене трішки в теплиці, трішки в хаті. Це каліопа ред, помаранчева і плющелисні двох видів.
Вони два кольори трішки різні. І на літо я висаджую в корзини, пакетом застилаю, щоб дно було відкрите. На низ кладу соснові шпильки, привозили для полуниці, залишилося трішки, буде як дренаж. Насипала ґрунтосуміш старий перегній дернову лугову землю. Додаю горбоконика. В тому році квіти висаджувала з гранульованим кінський гній. Дуже концентроване. 8 корисних мікроорганізмів сюди поклали. Бачу, що є тут триходерма віріде, те, що мені відоме. Метарізіум – це від шкідників, гриби-хижаки, які борються з шкідниками. Дуже багато всього. Додаю небагато, перемішую. Зараз попередньо намочу землю, бо вона в нас суха, щоб промокла, і буду висаджувати.